Війна, хлопці, війна. І це повинен кожен зрозуміти.
8 листопада Російська Федерація здійснила чергову масовану атаку на критичну інфраструктуру України. Одразу після ранкового обстрілу електропостачання було відсутнє на всій території Кременчука. Це спричинило перебої з водопостачанням та опаленням. Міська влада та комунальні служби спрацювали оперативно. За рішенням міського голови Віталія Малецького було створено штаб, щоб забезпечити функціонування систем водопостачання, водовідведення та опалення. Одразу після атаки до Кременчука прибув виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Він провів нараду з міським керівництвом і прокоментував наслідки ворожої атаки на Полтавщині.
Без електропостачання Кременчуцький район, Полтавський район, також Миргородський і Лубенський райони. Ситуація зранку міняється дуже динамічно, тому конкретних якихось цифр, конкретні населені пункти говорити не буду. Крім того, що сама ситуація, ще діють графіки аварійного відключення світлу, спеціальні графіки аварійного відключення світлу для стабілізації системи енергетики в цілому в країні. Орієнтовно Кременчуцький район чекаємо відновлення електропостачання на 23 годину, 23 до кінця доби, тобто 23-24 година. По іншій частині області електроенергія буде з'являтися в межах графіку, будуть переключатися лінії, але повне відновлення орієнтовно 10 година завтрашнього дня. Ми разом, ми стоїмо, нас не зламати. Ми можемо бути, як казав президент, без світла, без води, без тепла, але не з Росією.
Також з самого ранку по всьому місту функціонували пункти незламності. На площі Незалежності працівники ДСНС розгорнули намет, у якому містяни мали змогу зарядити свої гаджети, випити гарячого чаю і скористатися інтернетом.
Наші підрозділи під час виникнення надзвичайної ситуації забезпечили розгортання трьох пунктів незламності безпосередньо на базах пожежних частин, які знаходяться в Крюкові на лейтенанта Дніпрова, на горній частині проспект Свободи та район пивзаводу. Також розвернутий мобільний пункт незламності, де забезпечено людей приладами зарядки гаджетів. Також вони мають змогу випити гарячі напої. З сусідніх от будинків приходять люди навіть зі своїми чайниками, кип'ятять тут воду і йдуть додому. Також ми можемо забезпечити інтернетом за допомогою Starlink. Якщо буде холодно, передбачено обігрів цієї палатки за допомогою стаціонарних пушок. Пункти незламності будуть працювати до тих пір, поки буде необхідність Він буде працювати цілодобово. Тут будуть чергувати люди, які будуть надавати допомогу людям за їх зверненням.
А також цілодобові пункти незламності функціонують у навчальних закладах Кременчука.
Пункт незламності в приміщенні Кременчуцької гімназії номер 1 працює. Люди приходять зазвичай підзарядити свої мобільні пристрої. Поки що потреб по воді, щоб хтось приходив, такого не було. Поки що тільки підзарядка пристроїв.
Опалення та водопостачання було оперативно відновлено по всьому місту. Світло у кременчужан з'явилося ввечері у суботу, але про безперебійне відновлення електропостачання говорити ще рано. Як бачимо, ворог продовжує атакувати критичну інфраструктуру, але Кременчук і містяни гідно тримаються.
У зв'язку з тим, що була сьогодні ніч така неспокійна, я вирішив зарядити телефони, бо поки ж так тільки можна бути, а в другому путі я ще не бачу. Лучше бути на зв'язку, щоб зі своїми батьками і з друзями. Я думаю, це правильне рішення. Це школа, що дає таке, що люди приходять сюди, заряджають телефони, ну, спілкуються між собою. Будемо жити. Хай слава Україні!
То всім задоволений, все нормально, все, все акуратно, все хорошо. По інтернету бабуся оце ж почула, що можна тут зарядити телефон. Бо у неї там 25% чи щось було. От. Оце ж прийшов, чекаю, поки зарядиться.
Антон Воробйов, Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.